Великий палець догори. Дорога стелиться знов нікуди. Тепер ти йдеш в далеку далечінь, знов зупиняється водій. Тобі куди? Як звично запитає, ти збрешеш щось, бо сам ти не знаєш, ти мандрівник. І все своє життя від пункту Б до пункту А мандруєш колом, крутиться земля, спиняєш літаки, а відповідь машини звук. Па, па. Прямуй в невідомість, лови вітер твій шлях дорога, від пекла до волі. Подерті вітрила, як кеди мої, діряві, побиті, та все ще нові. Ми разом в порядку, ми разом живі. Чекаємо світанку, ми разом чи ні? В одному наметі вміщається двоє, два всесвіта, тіла, обіймів доволі, прямуй в невідомість. Закінчуй слова. Сьогодні з тобою, а завтра одна. Коли немає про що написати, просто купи листа.